Щорічно за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я двадцяте жовтня – День боротьби із раком молочної залози. А цей місяць присвячений поширенню інформації та обізнаності населення про хворобу. Спеціалісти міського управління охорони здоров'я напередодні разом із фахівцями перинатального центру провели скринінгові огляди усіх бажаючих.
Саме жовтень є місяцем обізнаності жінок про рак молочної залози. В світі його навіть називають пінктобер, тому що ця рожева стрічка говорить саме про те, що жінка розуміє, що це таке, звертає на це увагу і контролює сама себе. Рекомендовано щороку після тридцяти років звертатися до хоча б до сімейного лікаря для того, щоб пройти візуальний огляд і в разі необхідності потім продовжити обстеження вже в більш спеціалізованому закладі.
Профілактичні огляди після тридцяти варто проводити регулярно, кажуть лікарі, адже хвороба помолодшала.
Проводимо огляди, тобто профілактичні огляди, ми дивимося як жіночі органи, так і дивимося груди жінки. Тобто для того, щоб вони були всі здорові, що двадцять, що двадцять п'ять жінок, от, які звертаються до нас, ми виявляємо е, певні відхилення від норми, дообстежуємо, лікуємо і маємо гарні от результати. Тобто, якщо що кожна жінка вона звертається, тобто не пізніше якраз на рік, ми можемо виявити ранні стадії, тобто які швидше лікуються.
Жінки кожного місяця можуть самостійно обстежити себе. Це займе п'ять-десять хвилин.
Беремо груди, ми їх фіксуємо і пальпаторними рухами починаємо проходити по колу.
Будь-які больові відчуття чи візуальні зміни – це вже привід звернутися на огляд до спеціаліста.